Спробуємо уявити світ, де правда – це не те, що можна побачити чи перевірити, а те, що написано в древніх книгах. От саме таким був світ до наукової революції. А потім, уявіть, за якихось пару століть жменька сміливих мислителів просто взяла і переписала всі правила. Це розповідь про те, як звичайна людська допитливість кинула виклик непорушній догмі. І як ми, як людство, навчилися читати зовсім іншу книгу, книгу самої природи. Отже, що ж на нас чекає? Наша історія складатиметься з п'яти частин. Спочатку зазирнемо у світ до революції, світ, що жив за правилами стародавніх текстів. Потім подивимось, які інструменти та ідеї запалили ту саму іскру змін. Далі – епіцентр драми, битва за небеса, яка, без перебільшення, змінила наше місце у Всесвіті. Потім побачимо, як ця іскра розлетілася по всьому світу, і наостанок спробуємо розібратися, а чому, власне, ця революція досі не закінчилася.
Ну що ж, почнемо. Частина перша – світ, побудований на стародавніх словах. Знаєте, щоб по-справжньому оцінити масштаб цієї революції, треба спершу зрозуміти, а яким, власне, був той світ, який вона зруйнувала. Отже, до 16 століття, якщо виникало якесь питання про Всесвіт, відповідь шукали не в телескопі. Ні. Її шукали в книгі.
І тут виникає головне питання. А як тоді взагалі визначали, що є істиною? Ну, якщо немає експериментів, немає спостережень. Відповідь насправді дуже проста. Істину не відкривали, її тлумачили. Вона вже була написана в старих поважних текстах. Все, що було потрібно, це правильно її прочитати.
Уявіть, що всі знання тогочасного світу трималися на двох таких собі титанах. Перший титан – це класика, праці давніх греків і римлян, особливо Аристотеля та Птолемея. Другий – це, звичайно, Біблія, священні тексти, які тлумачили для пояснення всього на світі. І це були не просто якісь авторитетні джерела. Ні, це була абсолютна, остаточна істина, яка пояснювала абсолютно все – від руху планет до природи людської душі.
І знаєте, що найкраще ілюструє цей світогляд? Так звана геоцентрична модель. Це просто геніально. Земля в центрі нерухома, а все інше – сонце, планети, зірки – кружляє навколо неї в таких собі ідеальних прозорих кришталевих сферах. Це, знаєте, як величезний космічний льодяник. І ця картина світу була не просто красивою, о ні. Вона ідеально лягала і на фізику Арістотеля, і на церковну доктрину, яка казала людство – центр творіння. Все сходилось.
Але цей такий стабільний, такий впорядкований світ почав тріщати по швах. І ми переходимо до другої частини – новий спосіб мислення. Тому що з'явилися нові інструменти і, що найголовніше, нові правила гри. І вони поставили під сумнів істини, в які вірили тисячі років.
І знаєте що? Все змінили всього два винаходи. По-перше, мікроскоп. Він раптом показав, що в одній краплі води існує цілий всесвіт. А по-друге, телескоп. Він перетворив якісь тьмяні цятки на небі на справжні світи з горами, з місяцями. Це було щось неймовірне. Це ж не просто технологія. Це був, по суті, дозвіл людству нарешті повірити власним очам, більше, ніж стародавнім книгам. Звісно, нові інструменти потребували і нового підходу до мислення. З'явилися два шляхи. Френсіс Бекон казав, давайте дивитись, спостерігати, збирати факти і вже потім робити висновки. Це те, що ми називаємо індукцією. А от Рене Декарт пішов іншим шляхом. Він казав, головне – це логіка. Починати треба з непорушних істин і з них виводити все інше. Це дедукція. І хоча шляхи були різними, мета в них була по суті одна – поставити людський розум і власний досвід на перше місце, замість сліпої віри у старі авторитети.
І от ніде цей конфлікт старого проти нового не був таким запеклим, як у битві за небеса. Частина третя. Новий всесвіт набуває форми. Повірте, це була не просто якась наукова суперечка в кабінетах, це була фундаментальна, світоглядна боротьба за те, яке місце людство взагалі займає в космосі.
Ця революція, знаєте, схожа на таку собі естафету, яка тривала понад століття. Першим побіг Миколай Коперник. Він зробив неймовірно сміливий крок, просто взяв і помістив сонце в центр. Естафетну паличку він передав Тіхо Браге, який залишив наступникам просто безцінний скарб, найточніші на той час астрономічні дані. Далі Йоганн Кеплер, він взяв ці дані і, аналізуючи їх, вивів закони, за якими рухаються планети. Наступний – Галілей. Він направив телескоп у небо і знайшов, просто залізобетонні докази. А на фінішну пряму вийшов Ісаак Ньютон. Він пояснив ту саму силу, яка всім цим керує. І ця сила – гравітація.
І подивіться, що тут найцікавіше. Це ж не просто список відкриттів. Ні. Це, по суті, народження наукового методу в прямому ефірі. Дивіться, як це працює. Кожен наступний крок спирається на попередній. Спочатку смілива теорія від Коперника, потім ретельні дані від Браги, далі математичні закономірності від Кеплера, потім неспростовні докази від Галілея і нарешті, як вишенька на торті, універсальне пояснення від Ньютона. Ось так, крок за кроком і будується справжнє наукове знання.
Отже, ось він, цей великий космічний спір, зведений до простого вибору. З одного боку, стара, звична, така комфортна модель, де Земля і людство – центр всього. А з іншого – абсолютно радикальна ідея, що ми просто мешканці однієї з багатьох планет, що кружляють навколо Сонця. Це був не просто науковий диспут, це був справжній світоглядний землетрус.
І в самому епіцентрі цього землетрусу опинився, звісно, Галілео Галілей. Тільки уявіть, кожен його погляд у телескоп – це був, по суті, цвях у труну старої картини світу. Плями на сонці, гори на місяці – це ж руйнувало ідею про ідеальні, досконалі небеса. А коли він побачив супутники, що обертаються навколо Юпітера, це був доказ, що не все у всесвіті обертається навколо Землі. Його, звісно, попередили «зупинись, бо це єресь», але він обрав те, що бачив на власні очі, а не те, що було написано в книгах.
І за таку сміливість довелося заплатити. І заплатити дорого. За те, що він повірив своїм очам більше, ніж стародавнім авторитетам, Галілей провів останні роки життя під домашнім арештом. Помер він у 1642 році, так і не вийшовши на волю. Його історія – це, мабуть, найпотужніше нагадування про те, наскільки високими були ставки в цій боротьбі, боротьбі за саме право шукати істину.
Але, хоча вся ця драма з Галілеєм розгорталася в Італії, було б великою помилкою думати, що наукова революція – це щось суто європейське. Аж ніяк. Переходимо до четвертої частини «Наука стає глобальною». Бо та іскра, що спалахнула в Європі, насправді була запалена від знань, які збиралися по всьому світу.
Європейські вчені, по суті, стояли на плечах гігантів з усього світу. Давайте подивимось. Алгебра, без якої розрахунки Кеплера були б неможливі, прийшла з ісламського світу. Фундаментальні знання про оптику, які лягли в основу телескопа, розвивалися там же. Лікар з Індії Гарсія де Орта описував холеру. Корінні народи Америки поділились знанням про хінін для лікування малярії. Астроном Такі ад-Дін в Османській імперії будував обсерваторії та складав надсучасні каталоги зірок. Тобто це була не просто якась європейська історія, це була, по суті, перша в історії глобальна наукова співпраця.
Але, звісно, не все було так гладко, і цей обмін ідеями не був вулицею з одностороннім рухом. Важливо розуміти, що не всі імперії кинулись одразу сприймати ці зміни. Наприклад, в Китаї єзуїтські астрономи працювали аж до 1805 року. А Японія взагалі спочатку відкинула ідею механічних годинників і європейську концепцію фіксованого часу. Вони мали свої, не менш багаті наукові традиції.
То що ж у підсумку? Що залишилося після всіх цих битв, відкриттів і зруйнованих світоглядів? Ми підійшли до нашої фінальної, п'ятої частини. І тут ми поговоримо про справжній, нетлінний спадок цієї революції. Революції, яка, як виявиться, досі не закінчилася.
Просто вдумайтеся в цю дату – 1835 рік. Тільки в 1835-му, це ж майже 300 років після публікації, Ватикан нарешті офіційно викреслив працю Коперника зі свого списку заборонених книг. Це, мабуть, найкращий доказ того, що революція в головах відбувається набагато, набагато повільніше, ніж революція в книжках.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Який же справжній спадок наукової революції? Це не геліоцентрична модель і навіть не закон всесвітнього тяжіння. Адже ці факти з часом можуть бути уточнені, а то й взагалі спростовані. Ні. Справжній спадок – це сам метод, це потужна ідея про те, що світ можна зрозуміти, що будь-яке твердження можна і навіть треба перевіряти, що природа – це не священна книга, а величезна загадка, яку можна розгадати. Як? Через спостереження та експерименти.
І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найважливішим питанням. Якщо вся ця історія нас чогось і вчить, то це одного. Те, що сьогодні здається нам непорушною істиною, завтра може виявитись просто помилкою. Тож варто замислитись, а який із сьогоднішніх загальновідомих фактів буде спростовано наступною науковою революцією? Адже, як ми щойно побачили, ця революція насправді ніколи й не закінчувалася. Вона триває просто зараз.